Друзі, вітання усім! Сьогодні хочу зняти новий огляд на бренд, який, можливо, вже трошки набрид комусь, можливо, багато рахують цей бренд якимось недостойним, суперпопулярним і таке інше, але особисто я так не рахую і тому, власне, через це хочу зняти огляд і розказати вам трошки більше про бренд Taragüi. Сьогодні я буду робити огляд на ось такий цікавий мате. Чому цікавий? Тому що, напевно, це один з найміцніших мате, яких я пив. Він точно входить в топ-3, напевно, або в топ-5 найміцніших разом, до прикладу, з Федеріко Ля Мехор. На упаковці тут у нас написано Taragüi Energia para todo el día, що означає енергія на цілий день. І це справді так. Коли ви п'єте цей мате, ви одразу відчуваєте усю силу гостролисту парагвайського. І тому, власне, цей мате дасть вам заряд енергії на цілий день. Звичайно, у цьому мате є підвищений вміст кофеїну. Чому так? Виробник, власне, пояснює це, що врожай, сама єрба, саме листя збирається влітку, в середині літа, тобто це липень місяць, коли сонце саме більше світить і лист перебуває дуже довго на сонці. Саме через це у листі збільшена кількість кофеїну. Ось така упаковка у нас за бренд Las Maria, за кооператив я думаю, не варто розповідати, його всі знають. Нагадаю, що Las Marias – це Taragüi, Union, Mañanita і Sinceridad. Це чотири марки, які випускають під цим брендом. Сам кооператив розташований, звичайно, в Аргентині.
В субтропіках Аргентини, якщо бути точним. І так, за історією, близько навіть трохи більше 100 років назад, власне, люди знайшли там ідеальний ґрунт для вирощування гостролисту парагвайського, і так якось це такий мікс села. І взагалі там навіть є екскурсії на Лас Маріас, на їхній завод, тому обов'язково, коли буду в Аргентині, думаю туди з'їздити. Отже, ось така упаковка, звичайно, така вона блискуча, гарна, переливається. Відкриваєте упаковку, робите собі міні-єрберу, щоб вам було легко засипати. Стандартна у нас аргентинська нарізка, нічого надзвичайного немає. Все звичайно. Але смак, якщо ви шукаєте енергії, якщо ви любите міцний мате, то це для вас ідеально. Температуру рекомендацій нема стосовно температури у виробника, але з власного досвіду скажу, що не варто заливати більше ніж 70 градусів, тому що вам просто, можливо, буде неприємно пити, дуже буде гірчити єрба і може трошки буде так, скажімо, неприємно. В мене в термосі вода десь 55, максимум 60 градусів. Давайте спробуємо. Ще трошки водички. При першому ковтку одразу відчувається суперміцність, суперєрбовість. Цей мате дуже стимулює і його можна проливати дуже-дуже довго. Не один літр такого Taragui Energia я пролив, і Taragui взагалі це бренд, з яким я почав своє знайомство з yerba mate. Я перший раз спробував Taragui Sin Palo, голубенька упаковка, як зараз пам'ятаю. Мені тоді вона сподобалась. Я одразу зрозумів, що я, напевно, все ж таки люблю більш міцні сорти мате.
Ось так от, друзі. Taragüi, якщо от вам потрібна ця ефективність від єрби, щоб її багато проливати, то Taragüi — це саме версія енергії, це точно вибір, ну, мабуть, якщо не номер один, то номер два. Але це все знову ж таки залежить від температури. Якби ви, наприклад, дали 80 градусів, то вам би одразу загірчило і було б не дуже так комфортно, напевно, пити цей мате. Але знову ж таки, це все індивідуально, як я завжди кажу. Мате — це суто індивідуально для кожної людини. Але я просто ділюсь з вами своїм досвідом, тому супер смак, мені дуже подобається, скільки разів я вже п'ю, і це не є якесь органічне еко-виробництво з купою сертифікатів, але це от справді хороша єрба, як я люблю казати, для справжніх гаучо. Що я маю на увазі, це для таких працівників, кому потрібен заряд енергії на роботу там чи на навчання, от це супер. Цей мате, безперечно, дасть вам енергію на цілий день. Смак теж цікавий. Не є він гіркий, але пам'ятайте, що важливо залити правильною температурою. Більше 1,5 літра спокійно можна пролити. Ну і, власне, цілий-цілий день ви можете пити цей мате і не переживати, що він втратить смак чи міцність. Ось так от, друзі, ось такий огляд вийшов на Yerba Mate Taragüi Energia. Сподіваюсь, що вам сподобався цей огляд. Залишу посилання також на нашу мате-спільноту у Viber, таке наше невеличке мате-ком'юніті. Так що, друзі, пам'ятайте, пийте мате і будьте здорові!